Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монетку, одну із ранніх монет Національного банку України, присвячену сторіччю світовій авіації. Значить, мрія людини піднятися в повітря існувала протягом багатьох віків, але практично авіація від латинського слова «avis» – птиця почала розвиватися лише у ХХ сторіччі. Першими на літак поставили двигун внутрішнього згорання американські механіки брати Райт. 17 грудня 1903 року відбувся перший успішний політ їх літака. А вже наприкінці 30-х років з'явився ракетний двигун. І з того часу розвиток авіації відбувається семимильними кроками. Монета була введена в обіг Національним банком України 22 серпня 2003 року на сторіччя першого польоту. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм. Тираж монети 30 тисяч примірників. Гурт рубчатий. Бачимо, да? До 2004 року монети випускалися без капсул, здається. Їх видавали на заробітну платню. І тому вони трапляються в таких жахливих виглядах. Ну, якби не дуже жахливих, але не такі, як зараз. Є різниця, да? Ось між таким станом і ось таким. Ну, яке є. Так, почнемо розгляд аверсу монети. Так. Так. Значить, на аверсі монети на тлі земної кулі розміщено композицію, що символізує динаміку повітряних сполучень. Малий державний герб України та напис 2 гривні. 2003 рік. Угорі праворуч півколом розміщено напис «Україна». Унизу логотип Монетного двору Національного банку України. Ось така монетка. Так, переходимо до реверсу. Зараз фокус візьмемо. Угу. Так, значить, на реверсі монети розміщено композицію, всередині якої біплан братів Райт. На тлі умовної деталі обшивки літака, яка прикрашає схематичний малюнок Леонардо да Вінчі. Ліворуч угорі півколом розміщено напис «Світовій авіації» та напис праворуч у два рядки 100 років. Унизу праворуч зображено будівлю, під якою півколом розміщено напис «Національний авіаційний університет».
Ось так, друзі. Ось така монетка. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, в кого є така, в кого немає, в якому у вас стані така монетка. Дякую за увагу, гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.